І завжди, якщо ми згадуємо Святе Письмо, то навіть от благочестиве подружжя, багато таких було святих сімейств, які не мали продовження роду. І вони просять Бога, щоб Господь їм дав дітородження. Наприклад, нещодавно ми згадували Йоакима і Анну. Благочестиве подружжя, так само Захарія і Єлизавети. Але вони кажуть, якщо Господь нам дасть дитя, почує нашу молитву, то ми обіцяємо його присвятити на служіння Богові. Вони не забувають свою обіцянку, тобто свою віру, свою молитву підкріплюють обіцянкою. І це дуже важливо. Це показує дійсно, чи нам цього потрібно, важливість нашого прохання. Але, дорогі во Христі брати і сестри, тут треба дуже добре подумати, як каже премудрий Соломон, якщо ми зможемо чи не зможемо цю обіцянку виконати, бо буває дуже багато таких плачевних ситуацій, що людина в час небезпеки дає якусь обітницю Богові, а потім отримає просиме і забуває про це. Ото ліпше би людині тоді не давати цю обіцянку.